Вітаємо, з вами Інформатор, і ми зараз знаходимося у місті Дніпро, і ми продовжуємо вам показувати, що відбувається на локаціях, де сьогодні планували запустити фонтани. Сьогодні в нас 1 травня, і у Дніпрі планували запустити 14 локацій з фонтанами та водограями. І інформатор вирішив перевірити, чи дійсно всі локації були запущені. І що ми побачили? Станом на зараз, 1 квітня, вже три локації не працюють. Це ось тут, як ви можете побачити, вулиця Короленка. Нічого не відбувається. Також локація не працює на Сонячній набережній на оглядовому майданчику. І не працює локація Купідон. Це в нас на вулиці Старобагатова, а в минулому вона називалась Столярова. Тільки біля фонтану Купідон ми побачили майстрів, які ремонтували і намагалися його запустити. Але вони попередили, що це відбудеться не швидко і не сьогодні. Тут, як ви можете побачити, нікого немає і фонтан не працює. Ось так це виглядає. Я вам нагадаю також, що на утримання фонтанів у цьому році з міського бюджету було виділено 36 мільйонів гривень. І ще 3,5 мільйони планують виділити на їх охорону. Зараз відбувається тендер. Переможців ще немає. І виконує ці роботи підрядна організація. Детальніше про це ви можете прочитати на нашому сайті «Інформатор Дніпро». Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на вулиці Короленка, і тут фонтан не працює, його не запустили. Також не запустили фонтан на Сонячній набережній та на вулиці Старобагатого, раніше вона називалась Столярова. Тож, слідкуйте за нашими прямими ефірами, ми вам показуємо і повідомляємо, що відбувається у місті. І підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. І слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3.